Мабуть, що це відео не буде цікаве для всіх, мабуть, що буде цікаве для людей, які працюють в медицині і знають, про що я кажу. Так от, дуже відрізняється тут стерилізація від тої, яка є у нас. Принаймні в нашій лікарні, ну я не бачив в обласній, наприклад, лікарні, чи я працював в лікарні швидкої допомоги на Топольній, ну це, правда, трошки вже давно було, але не бачив, щоб там так стерилізація виглядала, як тут. Принаймні, коли я звільнявся з лікарні, то стерилізація відбувалася в біксах, інструменти заверталися в такі спеціальні пеленки, ставилися в бікс і, ну, тобто після операції інструмент миється, замочується в дезрозчині, полочиться. Є таке попереднє миття, кінцеве, і після того чисті інструменти продезінфіковані, складаються так, як вони повинні, складаються, завертаються в кілька шарів пеленки, ставляться в бікс і тоді йде то на автоклавування. Тут відрізняється тим, що всі інструменти, по-перше, миються в автоматичних мийках. Тобто розкладається в спеціальних таких сітчатих кошиках в відкритому вигляді і ставиться в мийно-дезінфекційну машину. Перевагою її є те, що там іде не просто механічне миття, а там іде обробка дезрозчином одразу і йде під високою температурою. Вона може нагрівати воду до 95 градусів, і це вже вбиває бактерії. Крім того, інструменти з сильним забрудненням миються в ультразвуковій мийці. Під дією високочастотного звуку розбиваються дрібні біологічні частинки, і якщо, наприклад, засохла кров чи якісь залишки там гною і так далі на інструментах, то за 5 хвилин інструмент такий чистесенький зовсім після тої ультразвукової мийки. Після того вони в спеціальній шафі сушаться, інструменти, якщо після ультразвукової мийки, а якщо з автоматичної, то там теж сушарка включається, і по закінченню циклу інструмент є вимитий, продезінфікований і посушений.
І потім ті інструменти кладуться в спеціальні такі ємкості, можуть бути металеві, можуть бути пластикові, з фільтрами, і вкладаються тоді до автоклаву. Деякі інструменти можна, якщо, наприклад, це з операційної інструмент, набір хірургічний, то він просто йде в такому цілому, в цілій такій ємкості. А якщо це окремі ну, різного роду інструменти, наприклад, для тої ж ендоскопії, біопсійні щипці, якісь наконечники, то вони можуть пакуватися кожен окремо в пакети. У нас в пакетах стерилізація взагалі поки що не проводиться в Україні, я маю на увазі, в лікарні. А тут все пакується в такі спеціальні пакети. З одної сторони пленка, з другої сторони папір, спеціальний папір, який пропускає пару. По-перше, той папір має зразу по боках маркери термічні, що була досягнута певна температура. Крім того, вкладається п'ятиступеневий такий маркер в сам пакет, щоб бачити, що була досягнута і температура, і хімія була використана відповідно. Все то має значення. Крім того, там є такі автоклави, ну, трохи теж відрізняються від тих, що у нас, вони є автоматичні, там закладається програма, значить, він великий по розміру, сам той автоклав, спеціальна така каталка, на яку складаються всі ці кошики з інструментами в пакетах, ті поємники, ті, ну, ємкості з інструментами, все на таку велику каталку. Тоді натискаєш кнопку, двері поступово так відкриваються, і ти тою каталкою під'їжджаєш, і воно собі само заїжджає в той автоклав, закриває двері, включаєш програму, можна на 134 градуси, делікатніші речі на 121 градус. Якщо дуже велика вага того всього інструменту, є програма на велику вагу, ти включаєш і все, і воно далі само робить, в кінці воно робить видрук, в якому вказує весь цикл, який тиск був досягнутий, яка температура. І воно просто тобі Відкривається з другої сторони, вже на стерильній стороні, куди ти вже не ходиш, де інструмент цей забирається. Відділена брудна сторона, де ти миєш інструмент, який приходить з операційного блоку. Ти вклав в автоматичну мийку з одної сторони, а вона відкрилася з другої сторони вже на чистій стороні, де вже чисті інструменти пакуються в ті пакети, в ті ємкості і вкладаються до автоклаву. І все то одна зона від другої відділення, і окремі люди там і там працюють. Ще одне. Інструмент, який йде з операційного блоку. Не возиться так на каталках в біксах, як то бувало у нас, так? А є спеціальні такі возики з нержавійки, там полиці в тому возику, возик такий, який закривається щільно, щоб нічого нікуди не поширилося. Всередині в тому возику є пластикові такі спеціальні контейнери, в яких складений той інструмент. І от по спеціальному ліфту окремому то звозиться з операційного блоку прямо в ту стерилізаторню. Там дістається те брудне інструмент, який далі підлягає миттю, а сам той возик, після того, як з нього весь той інструмент витягнули, йде на мийню. Є спеціальна велика кімната, і там є такі, як то типа керхера, як то машини мити. І є позиція одна, значить, ти спочатку обробляєш мийним розчином, тоді, ну, вбираєшся в гумаки, в маску, в такий довгий фартух, включаєш позицію 2 і змиваєш тоді то все спеціальним дезінфікуючим розчином. І тоді вже споліскуєш то все водою, той весь возик ззовні, зсередини, так само ті пластикові контейнери, в яких були інструменти. І тоді таким повітрям, як то сказати, такою дуйкою здуваєш воду з того возика і відвозиш в сушилку, де той возик і ті пластикові ємкості сохнуть, і вже тоді людина з оперблоку приходить за чистими вже тими Возиками і забирає їх на оперблок. Тобто, так от я зараз якраз, власне, займаюся почергово на кожній тій з тих зон, освоюю особливості тої роботи. Вже і ті возики, займаюся миттям тих возиків, і мию інструменти, і вже в тій ультразвуковій мийні, і в такій автоматичній. Все по програмі, все записується в журнал, вклеюються ті з кожної машини, чи то автоклав, чи то автоматична мийка. В кінці циклу вилізає чек, де все роздруковано. Для делікатних гумових речей, для всяких таких наконечників, там, для абляції, для такої судинної хірургії, вони дуже делікатні і вони не завжди можна їх при високій температурі стерилізувати. Для того є автоклави плазмові. Плазма утворюється з перекису водню, і завдяки плазмовим тим автоклавам там є певний тиск, але температура низька, до 55 градусів. Тобто речі гумові, такі вироби медичні, які можуть в звичайному автоклаві зіпсутися, їх можна стерилізувати в плазмовому. Можна ще в газовому, але в тій стерилізаторні газовий раніше стояв, зараз вони його ліквідували, газові ті автоклави, тому що після них довго треба потім проводити дегазацію того медичного виробу в спеціальну камеру пізніше перекладати, де той газ має поступово виходити. І це займає багато часу. Їм вигідніше робити плазмову, користуватися плазмовими автоклавами або звичайними паровими автоклавами. Ну і сторонні люди не можуть потрапити туди в стерилізацію. Все по кодовим замках, все закрито, і воно є відділено від в іншому зовсім приміщенні, в будинку іншому, відділено від цілої лікарні. Знаходиться в підземному якби приміщенні, мінус перший поверх в підвальному приміщенні. Але там Система аерації, кондиціонування повітря, хоч ті автоклави, вони не виділяють дуже багато тепла, бо вони дуже добре ізольовані, але все одно там все разом і ті мийні, і ті автоклави якесь тепло виділяють, але то не відчувається, там такий нормальний сприятливий мікроклімат є. Єдине, що телефон мобільний не хоче ловити. Так що як я туди йду, то жінка до мене не може дозвонитися вже. І я займаюся тільки роботою. Ну так, та практика, значить, в школі я вчився рік, то навчання було по суботам-неділям, але не кожної суботи-неділі, а що друга субота-неділя. І маю в кінці відробити тої практики 160 годин. Тобто фактично по 8 годин це виходить повний робочий місяць, 4 тижні. Щоб отримати, потім я маю здати державний екзамен, який складається з двох частин. В один день пишеться письмовий екзамен, а на другий день здається практичний екзамен, де вже перевіряють, як ти вмієш. Ага, ще хотів сказати, що у нас може пакуватися, тут пакується в пакети, але крім того, якщо то велике якесь ємкість, але вона не йде в спеціальному такому пластиковому. Тобто можна такі мікрохірургічні, наприклад, офтальмологічні інструменти, вони приходять в таких пластикових коробках, і там всередині в коробці є тримачі для тих маленьких інструментиків, така як резиновий коврик з такими голками, і між тими голками ті всі інструментики вкладаються. Є, значить, фотографовано, як то має бути, скільки інструментів має бути, їхній перелік, і ти маєш так, як на тій фотографії, скласти, щоб потім операційна медсестра не шукала собі інструменти, а вони були всі так поскладені, як треба. І от той пластиковий, менші, тоненькі, є такі в тоненьких для, наприклад, як то зачма по-українськи? Забув. Для таких деяких операцій в маленьких пластикові коробки, то їх можна в пакет запхати, такі, та, як то я кажу, паперово-фольйовий. А як то грубий, то він такий пакет не буде залазити, або він може порватися під час тої автоклавування. Тому таке пакується в спеціальний Паропропускний папір. Тобто в тканину ми не пакуємо таку звиклу, як то у нас в Україні ми робили в біксах, а або два шари паперу, білий і зелений, або папір і лігніна, це таке, воно таке, якби оце одноразове білизна, одноразові халати, одноразові такі, такого воно якогось гатунку, але трошки інакше, але подібна, така тканина. Значить, власне, в школі учили, як то пакувати, бо суть в тому, що має бути так запаковано, що має бути кінчик, ти за той кінчик потягнув, і воно все відкрилося. Щоб не треба було то розривати, щоб зберігалася стерильність. Воно в два шари, ти за один потягнув, розкрився один шар стерильним, тягнеш за другий кінець, він теж розкрився і вже маєш інструменти. І от нас учили, як, власне, треба техніку того пакування. І от я ще займаюся тим, що деякі інструменти треба в той папір, в ту лігніну пакувати. От так. Ну і досить цікаво, так воно виглядає дуже супер по-сучасному. Дуже там така чистота, такі все блистить. Так що це треба побачити, як то виглядає, не знаю, може колись зроблю фотографії і покажу, як виглядають ті автоклави, як виглядає то пакування в ті папери. Ну, і поки що я відробив тільки пару днів від понеділка, то вже 3 дні відробив. От, маю ще попереду купу часу всього решта навчитися, ну, а потім буду здавати екзамен. Буду мати ще одну спеціальність. От. Так що думайте, кого зацікавило поступання до поліціальної школи, здобувайте освіту, людей з освітою потребують. Хоча, скажімо так, вчитися треба рік, відробити купу годин практики, а зарплата є, ну, мінімальна фактично. Там якісь надбавки дають за вислугу років, дають за нічні зміни, так як всюди. Але це виходить на руки 2000 злотих, так от в середньому, більше не вийде. Ну, але з другої сторони, це робота все-таки, може, не така важка, як, наприклад, на заводі. От, тому тим і відрізняється. Так що на цьому все, що я хотів розказати. Всім щасти, до нових зустрічей.